Всім привіт! Сьогодні у нас ось такий динозавр. Зразу говорю, я в них нічого не розумію, мене з такою технікою нічого не пов'язувало, тому все буду робити чисто на інтуїтивному рівні. Це у нас карбюратор з УАЗа К сто двадцять шість Г. І власник, коротше, не міг його запустити на холодну. Тобто, каже, тільки десять градусів холоду і все, машина мертва, машина не запускається. Я вже йому перебрав всі ймовірні причини по запалюванні. Він там і комутатор міняв, і катушку міняв, і все робив, все рівно не може запустити. Ну як це так? Вже все йому, що можна в переписці і по телефону перебрав, нічого йому не допомагає. Ну, я завжди глобально мислю, а тут я йому вже останнє говорю, ну, затягни підсос повністю там в кабіні і подивись, наскільки в тебе закривається заслонка пускова. Він затягнув підсос, а вона не закривається, ця заслонка. <laughs> Він взяв її вручну, закрив і запустив машину перший раз за стількись років. Тобто я не думав, що настільки все важко. Але в принципі запустив, каже, що великий розхід палива в нього. Хоча для УАЗа сімнадцять літрів, я думаю, це нормальний розхід. Хто знає, то скажіть, бо я чесно ж кажу, не розуміюсь в цьому. сімнадцять літрів, я думаю, для такої машини це нормально. Там об'єм, я не знаю, у УАЗа два і чотири десь має бути. Каже, що підвищене споживання, але розібрав карбюратор і бачу, що в нас дуже-дуже великий рівень палива. Тобто рівень палива, я так розумію, повинен бути ось так, рівно, паралельно корпусу. А його задерли аж донизу і виходить, що в нас рівень палива дуже великий. І потрібно його виставити правильно, перевірити поплавочки, чи вони всередину не набрали бензину. Далі мені він приніс ремкомплект. Ремкомплект самий настоящий китайський, з паперових прокладок. Ось тут стоять оригінальні прокладки, вони м'які, вони не втратили свою еластичність, і тому я їх залишу, не буду ось це ставити. Звідси ми чисто візьмемо сіточку і перевіримо насос-прискорювач, чи не потрібно на ньому замінити ось цю манжету, так як вони там часто виходять зі строю. Ще нам потрібно викрутити ось ці газові врізки, хтось врізав в камери газ, викрутити їх і поставити заглушки, так як газ не буде використовуватися. І ще одне, що я помітив, якби не розуміючись в цих карбюраторах, то я до кінця не розумію, як це працювало, але так як я говорю інтуїтивно, повинно бути, коли ми затягуємо підсос, закриваємо повітряну заслонку, то в нас повинен додаватися газ, тобто дросельна заслонка привідкриватися.
Ось тут я бачу важіль, пружинка була з нього скинута, це вже я одягнув її. Ось цей важіль, тут від нього кусок відламаний, і він, як я розумію, з'єднувався з заслонкою і додавав газу. Але тут все відламано, тому я це чіпати не буду, вже якось буде запускати, сам собі газу давати. Колись розберусь, може, та й немає де взяти такий важіль, розберусь та й може йому зроблю. Хоча він зимою майже не їздить, тому, думаю, в нього проблем з цим не буде. Тому вичистимо там все всередині, промиємо, попродуваємо, пропромиваємо жиклери, перевіримо прискорювач. Прискорювач, я так розумію, в нас знаходиться в верхній кришці. Вон його форсунка зверху, якщо я не помиляюся. І ще ось тут, бачу, є голка. В прискорювачі ось така голочка є. І вона вже має випрацювання. Можливо, ми її з ремкомплекту замінимо. Ось тут вона у нас є. І щось я не бачу. А, бачу. Голочка он є паливна. Подивимось, в якому стані тут все. Можливо, її теж потрібно замінити. Ось такий карбюратор у нас сьогодні. Я ж кажу, я ними не займаюсь. Дивіться, від руки відкрутив, так теж не має бути. Я ними не займаюсь, це мого знайомого карбюратор, тому я погодився йому допомогти. Так, голочку я дістав, поплавок зняв, поплавок без бензину всередині, прекрасний поплавок, пайка не розійшлась, буде прекрасно працювати, тільки відкоригувати рівень. І голочка в нас ось такого форм-фактору, і в неї ось на кінці відсутнє кілечко. Воно тут повинно бути. І його там немає. Тому подивимося голочку з ремкомплекту, чи вона підійде, так як потрібно це кільце. І голочка в нас там з резиновим накінечником, наче бачу. Коротше, це ще тут потрібно буде розбиратися, але голку потрібно міняти. Таке кільце на неї я в себе точно не знайду. Був в мене від Запорожця карбюратор однокамерний, і там така голка з таким кілечком, але наче я вже кудись був колись це використав. Тому проблема є. Голка не тримала, рівень великий і споживання палива було все-таки в цієї машини. Саме так, голка в нас не тримає, так як кілечко на ній відсутнє. І зараз я можу вам продемонструвати ось так по звукові. Тобто в цієї машини є проблеми зі споживанням. Поставимо з ремкомплекту голочку, виставимо рівень, зараз все продуємо, і цей карбюратор повинен, в принципі, прекрасно працювати.
Так, голку я замінив, фільтр замінив і рівень майже не прийшлось коригувати. Тобто голочка у нас ось ця стояла, вона була з кільцем, кільце в нас кудись розчинилось і голка сіла глибше, тому рівень впав, виходить. Ну, точніше, піднявся рівень, але впав поплавок. Але коли поставили нормальну голку, то поплавок став паралельно плоскості, тобто все правильно. Єдине, що я помітив, якщо ось так кришку перевернути, а потім назад, то голка там резинова, вона, і вона підклинює в своєму посадковому місці. Тобто ротом я не можу її продути. Компресором вона добре видувається. Але трішки додав мастила туди, і значно краще вона почала від свого посадкового відходити. Тому, думаю, з бензином все повинно працювати. Але все рівно ось я її прижимаю проти її волі, скажімо так, пальцем, а потім дую ротом. Я не можу її, тобто з місця зрушити, але коли дую ось компресором, то вона зрушується. Я надіюсь, що тиску насосу бензу вистачить, щоб її продувати, але якби це мені все не подобається. Все-таки мені ця голка щось не подобається, що вона ось так клинить в своєму посадковому місці. Вона у нас йде така, як Юнікар в Солекса, тобто не така, як в оригіналі йде на кінці з кілечком, а вона у нас йде ось така. Он навіть видно на ній це кільце, яким вона заклинює. Вона, можливо, припрацюється до свого посадкового і все буде прекрасно працювати, і бензин її продавить. Але бачу, що прийдеться мені шукати в себе голку. У мене є така голка, в мене є таке кільце навіть окремо, но я не впевнений, що я зможу це все знайти. Е, але подивлюся, якщо знайду, то буде дуже добре, так як мені ось цей, ця голка не дуже подобається. По верхній частині все, якби тут бачу, нічого такого важкого немає. По нижній частині зараз викручуємо всі жеклерчики, продуваємо їх, паливні в нас дістаються ось тут. Дві заглушки викручуються, вставляємо туди викрутку, викручуємо знизу два паливних. Так, в нас ще тут... А, економайзера в нас немає на цьому карбюраторі, бо я знаю, ще ось тут може бути економайзер. Тут наче його немає. Перевіримо прискорювач, перевіримо манжету. Скоріше всього її поміняємо. І, в принципі, він повинен прекрасно працювати. Дістав емульсіонні трубки. Емульсіонна трубка в другій камері чистенька стояла. І ось така страшненька в окислах в першій камері. І там всередині теж все закисше. Тому це все треба вимити, вичистити.
Подивимось на манжету і будемо збирати. Ну і заглушимо газові врізочки. Так, манжета на прискорювачі бачу в прекрасному вона стані, вона м'яка, вона не втратила свою еластичність, не полопала нічого. Манжету ми цю залишимо. Може, вона ще й оригінальна стоїть. З таких сумнівних ремкомплектів краще нічого не ставити, тому залишимо цю манжету і все, думаю, буде прекрасно працювати. Зараз все перевимо, зараз все помиємо, заглушимо газ і збираємо. Помаленьку збираю цього дракона. Як поставити назад паливні жиклери, так як це трішки проблематично зробити. Ось так беру його, наживлюю і туди раз вставляю, беру викрутку і стараюсь там рівненько на різьбу попасти. І ось так вони ставляться. Зажимаємо, беремо другий жиклер паливний, точніше перший, бо він на першу камеру, і робимо точно так само процедуру. Просто наживлюємо його туди, беремо викрутку і стараємося рівненько на різьбу попасти, щоб не нарізати нової різьби. І ось так все ставиться. Далі насос прискорювач, я його трішки мастила додам на нього, щоб він краще пішов, щоб манжету не завернуло там і нічого не сталося того, що нам не потрібно. Коротше, не подобається мені та голка, вона тупо клинить в посадковому і дуже сильно клинить. Може, воно з насосом буде працювати, але я дуже сумніваюся. Знайшов в себе ось таку голочку, по довжині така сама, тільки носик в неї, видно, трішки грубший. Візьмемо з неї просто кілечко і перекинемо, воно тут є. І мені здається, це буде краще. Посадкове місце під голку я так і нове залишив, нехай там вже буде, думаю, це не так важливо. А от голочку я залишив стару, і на ній кілечко, ось те, яке ви бачили на відео, на другій голці я замінив. І тепер голка прекрасно від свого посадкового, он навіть не потрібно дути нікуди, вона сама закриває, щільно тримає і раз, і виходить. Тобто тепер це все буде працювати правильно. І рівень паралельно корпусу.
Далі врізочки газові я ось таким способом заглушив. Можна буде їх викрутити, ці заглушки, і вкрутити назад газові штуцера, якщо вони понадобляться. Далі залишилось вкрутити ось ці заглушки, зібрати карбюратор, перед тим пролити прискорювач, покажу, як, який струмінь, як він працює, і віддавати карбюратор і надіятись, що тепер з ним проблем не буде з споживанням палива. А проблеми зі споживанням палива я в ньому знайшов. І вона була зв'язана з рівнем палива, з негерметичним клапаном, голкою в поплавкову. Ось такий карбюратор. Перше знайомство з таким карбюратором, ніколи в житті його в руках не тримав. Попросю, щоб скинув мені відео, як працює. Надіюсь, все буде добре.